Ми не славі тримати підварку. Але я не боюся тюрми, я не боюся СІЗО. Я йду за свій український народ. Українці, знайте, що вони зараз хотіли зламати мене, зламати вас, що ми один другого не захищали, лишали в біді і віддавали на подалу злочинцям. Ми з вами захищаємо свої права, захищаємо Конституцію і свій край. Україна це наша земля, це наша країна. І ці всі незаконні рішення, весь цей фарс, це все буде скасовано. Подивіться на мене, я проста людина, мене розпинає за Україну. Я йду з Богом, а вони з ким. Тому передаю слова своєму батькові, який є в Сполучених Штатах Америки, і своїй сестрі, яка є в Сполучених Штатах Америки, рідна сестра і рідна сестра Кольдор. Не переживайте, передаю слова своїй дівчині. Не плач, ні одної сльозини не подарую українським ворогам. Подивись на мене, я усміхаюсь. І ти, будь ласка, ніколи не плач. Вам, друзі, всім дякую за підтримку. Я спокійний, я знаю, що робиться в Україні беззаконня. Судили Стуса, судили Симоненка, вбили Скрябіна, Чорновола і Конкадзе. Я живу в такий час і я маю проявити себе, бо має бабця, а судили Христа в другому приході. Керівник відділу пропаганди УПА. Мій хресний батько, народний артист України, їх тягала НКВД. Мене зараз тягають внуки і діти НКВД. Мене звинувачують за те, що я врятував Василя Плескача, людину, яку викрали і катували чотири доби в ОТГ Березна Рівненської області. Він сам села Орлівки, житель того села. І ви знаєте, я не жалію, що я врятував людині життя. Якщо мене за це судять, я розпинаю, так мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос був розіпнатий за те, що зцілював життя людей. Хіба я можу поступити по-іншому, не рятувати життя? Хіба я міг порушити статтю 3 Конституції України? Життя людини є найвищою цінністю. І я врятував це життя. Я вже другий раз буду відправлятися в СІЗО. І перша моя справа розвалилася Бога в Києві Печерський суд. 3 вересня повернув обвинувальний акт акт прокуратурі як такий, що відповідає законодавству. Все. 3 вересня в них обламалася справа по 109 Кримінального кодексу України. Тепер мені ще й дві справи вже. Це помста. Це помста за те, що я українець, і я посмів робити акції за права та свободи за Конституційний лад. Це помста, що я врятував життя людині. Це помста, що я захищаю себе Конституцією України. Я пам'ятаю, як мені при обшуку сказали, коли я взяв Конституцію її швернули. Я сказав, я українець і з цього посміялись. З мене сміяться, що я українець, і я тут зіра прадіна, то питання: хто мене судить? І що це сьогодні відбулося? Прокурор не навів жодного добу. Ця вся сфабрикована підозра є лише для того, щоб показати, дивіться. Стахів захищався Конституцію, а ми його відправили в СІЗО. Зараз будуть багато брехати по зомбоящиках, буде купа наклепів. Але я це все готовий пройти і радію, що прохожу це я. Бо я йду за свій народ. І, можливо, хтось боїться йти тою стежкою правди. Я не боюся йти стежкою правди. І я хочу, щоб почули всі. Зараз готують політичні вибори, зачищають поле не тільки мене. Вони бояться журналістів, блогерів, правозахисників, чесних і порадних людей. Зараз є тест на людяність, який сьогодні не здав прокурор, слідчий і суддя. Багато хто журналістів, на жаль, не здав. Але я їх не суджу, мають вони свого суддю, слова і вчинки, будуть їх судити, і їх судять, не я. Бо я прийшов не судити світ, а спасти свій народ. Я далі буду відстоювати Конституцію, далі буду відстоювати права та свободи людини. Я далі буду добиватися, щоб ніхто не катував мій народ, ніхто не викрадав мій народ. І хай народ чує, я не відступлю від тих принципів і далів, які я почав робити. У мене і совість. Мене виховали батьки. І я знаю, що моя мама Мирослава споглядає на це з неба. Мій батько Америки. і вони мають знати, я принципи, які заклали мені з дитинства у місті Хордрові, не відступлю. Я дякую, до речі, всім тим, хто не зміг прибути, але поширює відео в інтернеті, підтримує коментарями. Я дякую всім тим, хто пише навіть негатив. Я дякую вам за все. Ви маєте зараз можливість проявити себе. І я вам не буду вказувати. У вас є воля, яку вам дав Творець, бо ми є всі діти Божі, як поступати? Писати добре чи погано. Це ваше. Я вас не суджу. Я знаю, що ми подамо скоро апеляцію. Я знаю, що я скоро буду на волі. Сказав Ісус Христос своїм учням: Забрудь мене від вас, і ви мене не побачите. Весь світ радітиме, а ви ридатимете. Але я повернусь до вас і радущі від вас ніхто не забере. Скоро я повернусь. І зараз всі радіють, злодії, але праведники завжди будуть торжествувати. Завжди світло на темряві засяє, так пише в Євангелії від Йоанна і світить світло в темряві і не пиняла світло темрява. Каже Ісус Христос: ви світло для світу. Будьте світлом для світу. Подивіться на мене. Мене це рішення не торкнуло, бо я маю пройти цей шлях. Значить, така моя доля терпіти, потерпіте за свій народ, за Україну. Так, Василя Стуса вбили. Вбили Симоненка і друга мого хресного батька Остапа Стахів, Вондориста Івасюка. Вбили кондація, як я вже казав, Чорновола і Скрядина. Їхні смерті не є намарно. Репресовані були і Чорновіл, і Лок'яненко, і Хмара, і з мого міста Ходорва письменник Ігор, Ігор Калинець. І зараз я, як житель міста Ходорва, народжений в місті Ходорві, житель вже в місті Львові, йду за свій народ. Зараз мене хочуть привезти в СІЗО, і в них є на це сила. Я знаю, що вони вже підготували, щоб мене туди везти. Вони під, перед цим підготували щодо рішення суду. Вже стояла машина, щоб мене везти в СІЗО. Навіть нагнали декілька телеканалів, щоб показати, що мене будуть вести в СІЗО. Вони хочуть показати, дивіться, Стахіва будуть вести в СІЗО. Але хай бачили світ, хай бачився Україна, що дух. Людини, які є Духом Божим, ніщо зламати не може. Дякую, друзі, всім за підтримку і нехай світа ваша іскра, честі, совісті, брат за брата. Не чвайтесь, передайте це всім, один другому допомагайте. Вони хочуть, щоб українці гризлися між собою. Вони хочуть ненависті. Вони хочуть, щоб ви сварилися за партії, політиків, за що сказали по телеканалах. Ви не чвайтесь. Якщо маєте різні думки, каже Шевченко, обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Бо каже Христос, дім, розділений сам собі, не встоїть, а нас, українців, ділять, а ви не діліться, щоб ви встояли, бо ми тисячі років стоїмо на цій землі і будемо стояти стільки, скільки тут нам оприділив наш Батько, Творець неба і землі, всього видимо і невидимо. Дякую вам, друзі. Я ж іду за свій народ з Богом. Український народ з тобою стається не про.